Не, я не против, чтобы люди заходили играть, но чтоб хоть какие-то базовые там.
Талісман.
Почекала би 8, боже, де він талісман?
База.
Бог ти мій, немає його.
Тихо, невидимка, не вспоминай это слово всуе, пожалуйста.
Ну, то ж не я перший.
Невидимка, я вообще за тобой соскучилась. Где ты был, скажи, пожалуйста?
Я теж. У мене робота.
Де там?
Я в шоке.
Привіт.
Да, я
Ще не знайомі.
Невидимка, от работы кони дохнут.
Ще 2 місяці.
Ты шо?
Таке не кинь, таке не кинь, понімаєш? <laughs> Хай собі там дохне.
Don't push the horses.
Я не кінь.
Вот именно. Диви, сама сказала, короче. Ну.
Я, короче, сегодня на работе говорю своим коллегам: "Don't push the horses." <laughs> Они не понимают,
А що? Ну, я розумію, що вони не розуміють, а взагалі прикола навіть не знають, ну, типу.
Не, не знают. Но они потом подходят, он говорит: "Это ты имела в виду, типа, hold the horses?" Я говорю: "Да-да-да". Он такой: "А, так это я знаю". Я говорю: "Ну, это". Я говорю: "Футбол надо смотреть, чтобы что вообще знать в этой жизни". Ой, футбол, говорю, бокс.
Так, о,
Во. Я их вообще образовываю.
Правильно.
Давай, папа доіграє і підемо гулять, хорошо?
Так прикинь, у меня есть коллеги, вот они настолько законсервированы в своем этом американском мире, они даже не знают, кто такой Криштиану Роналдо, но это неадекватно.
Ну да.
Ого.
Ну.
Ого, невидимка каже.
Роналдо не знает.
<chuckles>
Як такого не знати?
Ну, вот так вот. Потому что у них есть свой американский футбол, а сокер они не смотрят.
Сокер?
Ну, в принципі, да.
Мгм.
Ну да, то сокер називається в цьому в Америці.
А ви бачили, як Усик? Ви болювали за Усика чи ні?
Ха.
Всім привіт. На червоній карті мирний ігрок.
Угу.
По балагані зрозумів, що
Ну, коротше, то перший мап здавшийся називається.
знає Кріштіану Рональдо, але я не оцінюю наразі нікого.
Ще не чути ніхера. Заєбісь.
Послухай, тепер цей ночі вже скажу, хто, де і з ким би я зіграв.
Не знаю, оцього меломана, у нього щось з мікрофоном, його так хреново чути, це капець. В общем, відкриття не розцінюю.
Угу.
Я на мирні карточки для некоторых кажу, хто там каже, що я скриваю потім ролі якісь.
Він точно мирний, ще шериф.
По поводу этого самого США і футбола, сокера.
Він шериф.
Вони повинні чемпіонат міра проходити, вони повинні вже знати, що таке футбол, а не їхня ота пародія на американська.
Ніхто нічому нікому не должен. Йоу.
Дякую.
Ні, та вони то знають, але вони просто називають його сокером, та й все. <laughs> По цих промовах, ну, Меломана я не знайшов. Масяня. Масяня. Та Масяню також не знайшов про попередню гру. Меломана плюс ще трошки треба прям слухатися дуже сильно, ну, важковато. Та й Масяня теж це підмітив. Коротше, я тут мирно сижу.
Другий мав.
Нічого, прям такого нічого не сказала. Я червоний гравець. Що можу сказати, Крістіану Роналдо воював на останній бій Усика.
Угу. Крістіано каже.
Я це прям добре запам'ятала, як п'ятий нокаут. Втух!
П'ятий нокаут. П'ятий нокаут, ребята. П'ятий нокаут. <laughs> Ой, спокійно. Боже, відкриття, короче, ну, чорний, здався чорним. Пост відкриття більш до мирного. Дія Мартинюк теж чорний. Бо тому що він не замітив в відкритті те, що він, типу, такого по-мавськи говорив і там щось ходив, бігав. Да, кстати, мікрофон ужасний, вообще ужасний.
Короче, что я поняла, что я поменяю в следующей игре на 30 секунд. В общем, соскучилась по невидимке, сдавшемуся маф.
Угу.
Вот я думаю, невидимка маф в этой игре.
Опа, опа.
Всем летели в Меломана. Я не могу сказать, что мне зашла его речь, но я его посчитала красным.
Ні, то мирно. Бо тому що
Вот. Думала, что Дима Мартынюк поначалу его речи маф, потом подумала, что все-таки красный. Я красная.
вона на балагані говорила. Угу. Цього я не знаю вообще. Диви. О.
Так, ну ладно. Я думаю, Надя тут черная, вот, играю 9. Играю 9, играю 7. Все, с Надей не играю. Надя тут черная, думаю.
Угу. Сім ти граєш, ну ти що гониш що?
Я тут красный игрок. Вот, не нравится мне позиция Нади совсем.
Ну, а далі до червоного. Взяв протиреччя. Він перевірятися мав би. Я б його перевірив. Диспозиція називається така штука. Ну, мене не мають стріляти, правда? Правда.
Магвар? Ні.
Так, так.
А невидимка, а чё ты недовольный?
Кто кого не выстрелил?
Ну, бо я стріляв і не попав, понімаєш?
А? Так это я ж об этом, ты ж в меня стрелял, я знаю.
Ну, ну. Як бачиш, яка ти розумна, ох, умнічка.
А это,
Все зразу, короче, знала.
Ну.
Угу. Це пиздець. Це пиздець. Бля, я хуєю.
А что за смехуёчки у вас, я не пойму.
Каже, я стріляв, стріляв і не попав.
Не попав, а лікар полікував.
А хто там лікував?
Ты попал, но пуля сквозная прошла.
Робот. Робот.
Да. Наверное, да, подивись.
Чуєш, нас критика, Масяня, ти шериф?
У нас не критика, успокойтесь.
Нет.
Як то не критик? На, ну да, от, бля.
Вот так вот, два мафа и семь человек.
Угу. Ну да, типа, перше ніж лікування.
Та ладно, не від...
Я мав, да?
Все, у тебе підключений інтернет. Да?
Не, ну Димончик, я думаю, тут по-любому не маф в этой игре, правильно, Димончик?
Що-що?
Я думаю, ну я редко, на самом деле, не угадываю цвет Димы.
Що голосують?
Не знаю, всі так дружненько сміялися, я не шутку, десь, може, не в'їхав, не доїхав. Невидимка вкидає мене по поводу шерифа, шукає шерифа, це хорошо, а може і погано, я не шериф. А, з подозріваємих треба когось виставити.
Опа.
Давайте виставимо Кеті.
Знаєш, мав?
Просто так.
Угу.
Просто так?
Угу.
Просто так мені це не подобається. Я просто не розумію, невидимка. Ну, для мене невидимка здався був на мафії, коли каже це.
Угу.
Надя питає у нього, ти чого такий засмучений? Невидимка каже, ну, бо стріляв і не попав.
<laughs>
Ну, я не знаю, ну я... Зараз то він щось там виправдовується, каже, ні.
Ну, я не розумію, типу, просто так, ви <laughs> вже мене пару разів просто так то арештуєте, то вбиваєте, типу, тири-пири. Я щось, і тут мені просто, тут Місяня просто, типу, каже, та просто так.
А ну, тут я там не вбиває.
Ну давай я до тебе теж, Місяня, просто так буду так само, як ти. Ой, боже, я не то. Ой.
Масяня водити, водити.
Мгм.
Вот, я просто не розумію, типу,
Да, я теж багатьох не розумію. Не шериф. Я в нього запитую, ти шериф? Бо тому що в мене по промовам між першим і другим там явний розноколір. Масяня щось переживав, я от такі от емоції побачив. Типа, я й питаю, ти шериф? Каже, ні, не шериф. Ну, то от хай і ходить. А я насчет Наді, типа, вообще псую рофлю. Я на приколі, типа, я сижу на мирну, може не шериф, може не шериф. Ага.
Ну, <clears throat> смотрите. Пока меня не покидает мысль, что невидимка может быть черным в этой игре.
Ти лікар, то понятно.
Игрок номер 8, она изменилась. Вот, может, 5, допустим, не озвучил. Я не знаю цвет игрока под номером 5. Я только знаю свой цвет, и в плюс-минус Дима Мартынюк у меня красный.
Мгм.
А 8 поменялась, она не требует с себя проверки, она атакует.
Ладно. Ну, я шериф, у меня Надя красная вообще проверка. Вот.
Ну, ти не вбиваєшся і що?
Давайте по 5.
Ну.
У нас и 4 вообще есть, если что, за столом. Выставляю его. Вот.
Мов.
Ну, я так розумію, що це вже з несимпатії ти виставляєш мене, але я, в принципі, ти сказав, що Надя провірена в тебе красна, да? Добре, будемо тягнути на Масяню, так як всі ствердили, але жаль, що ти такі несимпатії, ну, перегризлися, а може я почну добре грати?
О, Русик впав.
Це може бути.
Ось у нас була не критика, я був шерифом, у мене був салямі чорний. Питався не скриватися, поки щоб дожити до слідущого круга. Но ви підтримали вкид в мене і сразу заголосували.
Угу.
Салямі чорний, він скривається мою ролі. Дякую.
Мгм.
<laughs> Ну, типа, Красная проверка умерла.
Ну, лікаря знайшли.
Сейчас нужно снять салями в противовес.
До шерифа, ну.
Вот. Я вообще не понимаю, зачем вы ставили руку в пятого игрока. Я объясняю на своей речи, что восьмой игрок полностью поменялся, вот, не просит себя проверку, атакует игрока, который ее выставляет, вы ставите руку в 5.
Мгм.
Я не шер, я не шер.
Але просто коли я кажу, мене перевіряйте, будь ласка.
Я не шер, я не шер.
Можна я скажу, типу, я просто одне не розумію, типу, коли я прошуся, щоб ви мене перевірили, типу, ви мене все одно не перевіряєте, все одно арештуєте. Який сенс мені, типу, говорити, щоб ви мене перевіряли?
Ребят, я не шер тут, я еще раз повторяю.
Добре, добре.
Мафія, да.
І ще до того одразу казав другий, що він шериф.
Хто мафія?
Ще, ребята, мафія Салямі, я шериф, Салямі мафія був провірений ще першим чорним, Надя я провірив.
То на що, три шерифа ви уявляєте?
Почекай, почекай. Хто перша перевірка, Меломан?
Перший казав другий шериф, як я пам'ятаю, ні?
Почекай, вісім, почекай!
Чи я брешу?
Я черный?
У Салямі у мене був перший провірений чорний мафія.
А другий?
Надю я другу вбили. Вона була червона, але ви її потім вбили.
Ясно. Добре. Ну, типа, салямі йде. Потім березень. Якщо не березень, то Кеті, то й все.
Салямі виходить.
Хоча вона завіщала, вона червона.
Ладно, смотрите, стойте.
То вісім провірок.
Подождите, подождите, одна важная деталь. Подождите, вы же понимаете, что за это дается бан Меломану?
Якщо мене не вб'ють. Добре.
Який бан дається? За що?
У нас ушел Масяня. У нас ушел Масяня, сказал, что я черный. Остается шерифом. Дальше вскрывается Меломан и говорит, что у него черная проверка. И то же самое сказал Масяня.
Ну, бо тому що ти
Ну, за это бан дается. Это кто-то из них.
Ну, так він. Ага. Хтось, коротше, з.
Я
Нема сенсу.
Короче, ну я сразу говорю, вот, ну, улетите в бан, если что.
Він
Я пропускаю.
То вже.
Голосуйте меня.
То вже Наді, типа, рішати. Мені пофіг. Вообще пофіг. Угу.
Я хер його знаю, що робити. Давайте закривати меломана, потім салямі. По черзі.
Ти що, на приколі? Ну ти мав.
І все, тут всі інші мають бути червоними.
Два мафа. Я таки зразу думав.
Ну, тільки в
Ні, то гра. Чекайте, я тут граю.
Угу. Ну, говори щось. 30 секунд.
Вибачте, зараз можу трошечки говорити.
Це прекрасно. Це прекрасно, шикарно. Ви що гоните в баланс іде салямі. Ну. Баланс іде салямі. Він на останній, коротше, от своїй промові бере от, ну, скривається шером. За таке бан, тим більше, типу, от він не годує, що щось там бан. Ну, я пропоную в салямі, мені пофіг, я буду туди голосувати.
Смотрите, кто-то из мирных дает мне просто черную проверку. Я об этом сейчас говорю. <clears throat> Ушел Масяня. Сказал, что он шер, у него я черная проверка. Сейчас скрывается шаман. Не, я типа вот, короче, голосуйте меня, Дим, голосуй меня, вот, потом, ну, Меломана, походу, закрывайте. Я не знаю, что происходит просто сам. Я не понимаю, что они делают.
Дивіться, Салямі на початку сказав, що він там шер, пізніше він сказав, що я вже не шер. Перша ніч у мене була провірена Салямі, <clears throat> чорний. Я просидів тихо, бо то нікого не вбило. Думаю, так і так дисбаланс буде хороший. Пізніше провірив мою Надю, бо я підозрював, що Надя може бути з Салямі.
Тобто він пішов на мирному.
Провірив, вона в мене вискочила якби зеленим, що не цей, не
Тобто, типа, той, що Масяня пішов на червоному, але то. Ну, то на чорному він пішов. А він дав двохстороннього чорного. <laughs> Лол. І бан. Якщо він, типа, чорний. Але той би знав би, що він чорний. І бред. Убив? Нема.
Ну, я так понял, Меломан маф. Тогда почему?
Мгм.
<clears throat> Короче, Масяне, ну, за такой бан дается, вот, если вы мирным ушли и дали мне черную проверку.
Ну, якщо так, то да.
Блять.
Та гра має бути кінчена, ну. Якщо закінчена, то значить, ну, він правду говорить. Ні.
Що в лікаря?
Ну, це прикол. Я якраз його перевірив тільки що. Ну, це, да, це конкретно. Тепер між Невидимкою і між Кеті у мене дилемат. Дуже великий дилемат.
Ну добре, а ти хто думаєш, хто мав?
Боже, який це інтернет фіговий.
Я в шокові. Я тут тепер
То до кімнати заходять, то, блядь.
О!
Ой, я нечайно нажала.
Десь я Масяні типа дав на понт, да? Він той понт не прийшов, а потім каже, що він шериф. Коли його вже заголосували. Типа, ти розумієш, я його на понт дав, получається, ми не вийшли в 2 в 2. Правильно? Ну. То я, получається, розкрив, роздів такого от мафа. То що, я свого би такого роздів, чи що?
Ні, ну Масяня не міг бути мафом, бо тому що між вами один маф лишився.
Добре, хто другий маф, крім Масяні?
Тобто
Добре.
Салямі 100% мав, бо тому що я його першу ж ніч провірив. Це він 100% мав. Тепер Салямі тиснув у мене ручку від самого початку.
Ну, а я в салямі, типу, от що, продав свого мафа в голосуванні там, де нічого не понятно для мирних. Для мене понятно було.
Кеті, ти. Де вона відключить? Кетя, ти щось скажи, будь ласка. На свій захист хоча б. Кеті.
Ну тут все понятно. Тут твоя гра, тут твоя гра.
Я тут, просто тут. Ні, просто коло мене одна людина, і мені важко говорити зараз.
<laughs>
Чесно
Одна, у тебе одна.
Боже.
Тобто яка одна людина?
Вона говорить за життя реально.
Тут один шериф. Ой, тут один шериф, чи це є четвертий, але я просто не розумію між двома шерифами, який один сказав, типа, що він є шериф, і він ушов, типа, і він зробив чорну перевірку, і я це точно не зрозуміла, і він сказав, типа, на того, як то, що тільки що його заарештували, типа, що він чорний. Я це теж щось не поняла. А, новенька так. Та тихо будьте, вуйко.
Тихо будьте, вуйко. Ну. Я його роздів того Масяню. Питаю в нього, чи ти шериф? Каже, ні. Все, після цього в нього немає от можливості сказати, що він шериф. Вже немає. Все, мінус. Я його тако роздів. Ну, типа, сам думай, на якій карті я його тако роздів, блядь. Свого, да? Ну, коротше, твоя гра, вирішуй. Там, де людина, от всі кола от мороз, типу в неї щось там мішає і.
Добре, Кеті, робимо такий варіант.
Ой, єбать, мій хуй, блядь.
Це буде дисбаланс.
І, блядь, баланс.
Ну, чомусь я не знаю, може я знову зараз затуплю, бо я завжди люблю затупити, а потім всі на мене кричуть, але чомусь мені підказує, що все-таки лже-шерифство було з сторони невидимки, може так само, як і зі сторони Салямі, це вони разом зіграли свою роль. Б'єм невидимку.
Ти на приколі, чи що, блядь, сука, нахуй. Блядь, я їбав рот, сука. Ну, буває таке. А що похуй.